Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами розбирали таку тему, як умовні оператори, да, і розібрали конструкцію if. І що ми сьогодні з вами зробимо? Ми сьогодні продовжуємо вивчати Python, тому розберемо наступну нашу тему, яка називається цикли. Взагалі в Python два цикли. Що таке цикл? Цикл – це така ж конструкція, як if, тільки у неї задача навпаки виконувати якийсь код декілька разів. В Python у нас є два цикли. Перший цикл – це for, з якого ми і почнемо, і другий while. Розберемося, в чому різниця, де як їх використовувати. Ну і попишемо деякі програмки, спробуємо скомбінувати з if та умовами. Думаю, нам це буде прям потрібно. Тому починаємо. Значить, давайте почнемо з циклу for. Умовно кажучи, якщо ми хочемо роздрукувати щось один раз, ми можемо це зробити дуже просто. Але що нам робити, якщо ми хочемо роздрукувати п'ять разів? Ви скажете, тут все класно, тут все просто. Беремо, копіюємо і контрол-C, контрол-V вставляємо, скільки ми там захочемо. Але ж це може і зручно, і зрозуміло, але уявіть собі, якщо задача роздрукувати щось десять тисяч разів. Ви ж не будете ось так копіювати, вставляти, потім ще раз копіювати, да, ще раз вставляти. Нам потрібно цей процес якось оптимізувати, тому що так буде це все дуже довго. Тому є спеціальні конструкції, які називаються цикли. За допомогою циклів ми можемо задавати програмі, що якийсь, якусь строчку коду, або якусь частину коду, або там набір якихось там задач ми повинні виконати циклічно якусь кількість разів. Причому будь-яку. Давайте почнемо з самого простого циклу, це цикл for. Тут головне зрозуміти його логіку, як він працює, які дії він виконує. Тому давайте почнемо. Умовно кажучи, у нас є цикл for, як його записати. Пишемо for. Потім нам потрібно створити біля цього for будь-яку змінну. Тобто називаємо її як завгодно. Прийнято називати i. Ключове слово in. І ось тут нам потрібно використати деяку нову функцію, яка називається range. І в цей range записати, наприклад, десять. І двокрапку поставити. Зараз ми розберемо, що це означає. А внутрі цього циклу ми напишемо print і викличемо тут hello world. Ну, напишемо якусь таку строчку. Запускаємо цю програму, і ми бачимо, що строчка, яка знаходилась в цьому циклі, у нас роздрукувалась десять разів. Все просто. Тепер давайте розбиратися, як це працює. Будемо розбиратися з самого початку. Дивіться, функція range. Що вона робить? Функція range створює нам десь а, в пам'яті деякий ряд значень. Тобто, вказавши в неї десять, до речі, в програмуванні відлік починається з нуля, ми отримаємо ряд чисел із десяти чисел. Початком у нас буде нуль. Тобто це будуть числа нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось такий ряд чисел. Навіщо нам ця змінна i?
Змінна i, вона називається ітератором. В ній буде зберігатися якесь проміжкове значення. Як це буде працювати? Цикл створить нам ряд значень, потім візьме звідси перше значення, нулик, запише його в цю змінну. Потім один раз виконає код. Коли він завершить виконувати той код, який лежить в ньому, він візьме наступне число, запише його сюди в i, виконає код. Закінчив, візьме наступне, в i виконає код. І так далі, поки числа в нашому ряду не завершаться. Да, поки вони не завершаться до кінця. І тоді цикл буде вважатися завершеним. Тобто є ряд з десяти чисел, він оброблює кожне число, виконується десять разів. Залежність суперпроста. Давайте перевіримо, чи дійсно в i у нас потрапляють числа. Я буду другим принтом тут роздруковувати чисто змінну i, щоб ми побачили. І ми бачимо, да, ось нуль, потім один, потім два, потім три, потім чотири, п'ять, шість і так далі. Да, тобто він це все виконує, все працює, все класно. Надіюсь, зрозуміло. Які ми можемо задачі виконувати з циклами? Ну, з циклами зазвичай виконуються задачі якісь там, де нам потрібно повторення якоїсь дії, да? Тобто, де нам потрібно щось повторювати. Наприклад, давайте спробуємо написати цикл for, який буде роздруковувати числа від нуля до десяти тисяч. Можна таке зробити? Можна. For i in range, щоб до десяти тисяч, ну, ми розуміємо, що це буде згенеровано у нас десять тисяч чисел, ми можемо вказати десять тисяч. Але останнє число буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чому? Тому що відлік з нуля починається. Ми можемо вказати ось так. десять тисяч один. Так, і роздрукуємо тут, наприклад, якийсь i. Подивимось, чи дійсно так. Да, як ви бачите, ось вони числа. Їх тут дуже багато, не будемо гортати до початку, але всі вони роздрукувалися. І причому дуже швидко. Ось така механіка. Добре, давайте спробуємо скомбінувати цикл for з іншою конструкцією, з if. Наприклад, мені потрібно роздрукувати числа від нуля до десяти, але крім числа п'ять. Як я це зроблю? Я напишу for i in range і напишу, що я хочу роздрукувати одинадцять чисел, тому що від нуля до десяти, останнє не включено. І тут роздрукую i. Що у мене зараз буде? Числа нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Запускаю це, бачу дійсно числа, але п'ятірка мені не потрібна. Тому, що мені тут заважає? Виконати перевірку. Якщо i не дорівнює п'яти, якщо вона не дорівнює, то це будь-яке число, крім п'яти, то в такому випадку ми щось роздруковуємо. Інакше роздруковування відбуватись не буде. Да? Ось така механіка.
Дивимось, наче працює, наче все працює. Ось таким чином працюють цикли. Окей, це був цикл for. Чим же він відрізняється від while? А діло в тому, що, дивіться, циклу for ми можемо задати конкретну кількість виконань. Тобто ми йому можемо вказати, виконуйся десять разів. Він буде виконуватись десять разів, виконуйся п'ятдесят разів, п'ятсот разів. І він буде чітко виконуватись там п'ятдесят, п'ятсот і скільки завгодно раз. Але є цикл while. Як працює цикл while? А цикл while працює завдяки умові. Тобто є у нас якась умова, умова, а, і він її кожного разу перевіряє. Давайте подивимось на цей приклад. Умовно кажучи, у нас є змінна n, в якій записана знову ж таки одиничка. І ми напишемо цикл while. Пишеться він простіше. While n дорівнює одному. Да? Умова. Знову ж таки, результат true-false. Да? Умова n дорівнює одному. І я тут роздрукую hello. Запускаємо. І дивіться, що починається. Нескінченний цикл. Да? Він починає нескінченно працювати, поки ми його не зупинимо. Ми його зупинимо вручну, натиснемо стоп в програмі. Да? Виникне помилка, що ми вручну її прервали, але все окей. Значить, програма у нас починає працювати вічно. Але чому? Розказую. Є у нас змінна n, яка, в якій записана одиничка. While працює таким чином. Він перевіряє умову n дорівнює одному, дорівнює, виконує код. Потім перевіряє знову. Все ще дорівнює одному, дорівнює, знову виконує. І так він буде робити, поки в n не зміниться значення. А ми зараз написали таку програму, що в n воно ніколи не зміниться. Тому вона і працює вічно. Ось приклад роботи while. Як працювати з while? Ну, дивіться, насправді працювати з while дуже просто. А, не так часто ви будете його використовувати як for, але дуже зручна штука. Давайте я це закоментую. А, почнемо ми з чого? Умовно кажучи, у мене є якась змінна n, в якій записано мінус шістсот сімдесят три. І нам кажуть, потрібно збільшувати це значення кожного разу на одиничку, кожного разу на одиничку, щоб о, в результаті це потрібно повторювати до тих пір, поки в число не запишеться у нас значення нуль, наприклад. Я напишу while n не дорівнює нуль, поки n не дорівнює нулю, ми, ну, while перекладається як поки, ми беремо n і туди записуємо те, що вже там записано, плюс один. Да, тобто ми беремо до n, додаємо плюс один і перезаписуємо наш n. І в результаті я кожного разу буду роздруковувати n, щоб подивитися, що ж дійсно там відбувається. Давайте подивимось. І ось він дійшов до нуля і зупинився, тому що коли в n записався нуль, він перевірив, n не дорівнює нулю. М-м.
Ну, точніше, ні, дорівнює, дорівнює нулю. Тому він зупинився і все. Ось ми бачимо, дійсно відбувалися такі маніпуляції. Ось мінус шістсот сімдесят два, і пішло на зменшення, на зменшення, на зменшення, і, ну, точніше, на збільшення і до нуля. Ось в такому форматі ми можемо приміняти цикл while. Але що ще потрібно сказати про цикли? Дивіться, в циклах у нас є так звані ключові слова, якими ми можемо керувати нашим циклом. Давайте покажу на прикладі for, але вони також приміняються і в while. Напишемо for I in, до речі, змінну можна використовувати будь-яку, for q in range, і вкажемо десять. Числа будуть роздруковуватися які? Від нуля до дев'яти, якщо ми заставимо їх роздруковуватись, звісно. Ось я роздруковую. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Круто. А що ми хочемо тепер зробити? Почнемо з першого ключового слова, він, воно називається break. Ключове слово можна використовувати тільки в циклах. Ось це ключове слово тільки в циклах. Що воно робить? Воно може зупинити досрочно наш цикл. Як тільки в циклі ми натикаємося на це ключове слово, він автоматично зупиняється остаточно. На тому місці, де цей break прописаний. Ось бачите, зараз у мене роздрукувався тільки нуль. Чому? Згенерувався ряд значень, да, там нуль, один, т, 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 дев'ять. Да? Ось, він записав нулик перший, роздрукував його і break заставив його зупинитись. Давайте заставимо його зупинитись на значенні чотири. Ми напишемо, якщо Q дорівнює чотирьом, ми виконуємо break. Ось така механіка. Дивимося, як це буде працювати. Да, нуль, один, два, три, чотири. На четвертому виконався break, і цикл моментально зупинився. Ось така штука. Добре. Тепер познайомимося зі словом continue. Що робить continue? Continue пропускає тільки одне виконання циклу. Переходить до наступного. Давайте зробимо так. Я ось тут в кінці напишу print q. Тобто, у мене кожне число буде роздруковуватись по два рази. А ось тут, якщо q буде дорівнювати чотирьом, я напишу continue. Continue. В такому випадку, при запуску цієї всієї історії, ми побачимо нуль, нуль, один, один, два, два, тобто спрацьовує цей print, потім цей print. нуль, нуль, один, один, два, два, три, три, чотири, спрацював тільки перший, потім спрацювала перевірка, continue. Він не пішов цей код довиконувати, а одразу почав з наступної ітерації, да, з наступного виконання. Там, де вивів п'ять, п'ять, шість, шість і так далі. Тобто continue не зупиняє цикл до кінця. Він тільки скіпає, пропускає ось цей перший а, ну, залишок коду, залишок коду він пропускає і йде до наступного виконання. Ось така механіка. Також будемо це з вами далі використовувати. Це були цикли. Я думаю, що дуже просто. Головне вдома попрактикуватися, спробувати пописати код самостійно.
Ну і тоді на наступному уроці ми будемо з вами вже переходити до перших складних конструкцій, а саме до списків. Списків, словників, сетів, кортежів і ось цього всього. Тобто у нас буде така лінія занять по новим типам даних, які дозволяють зберігати вже не просто одне значення в змінній, а цілі набори значень. Ось така механіка. І там, до речі, будемо приміняти з вами цикли. Тому готуйтеся, будемо приміняти. Що ж, на цьому бажаю успіху, гарного всім дня, вечора. Ну і тоді до зустрічі на наступному уроці. Пока-пока.